Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Давайте розглядати, до чого вам готуватись в особистому житті. Дивимось на один день. Сьогодні дивимось на завтра. Тут, знаєте, вдало вирішиться якесь питання, саме більш за все, воно про роботу все ж таки. Це, наприклад, якщо чекали грошей, а вони затримувались, то прийдуть. Чи ви просто будете знати, що їх вже відправили, і ви, ви просто їх отримаєте там чи в цей день, чи на наступний день. Для когось це просто вдале закриття фінансової якоїсь операції. І, знаєте, коли е, те, що буде відбуватись, буде надавати вам впевненості. Ну, от коли, знаєте, ви будете розуміти для себе, що так, все робиться правильно, все йде тим шляхом, яким повинно йти. Ну, тобто, якісь страхи будуть від вас відходити. Далі дивимось сфера кохання, до чого вам готуватись у сфері кохання. Бачите, карта перемоги, вона виходить і тут. І відсторонення. От в якійсь ситуації саме відсторонення буде для вас переможним. Ем, воно, знаєте як, ви десь не пішли на якісь поступки, ви відсторонились. Це буде вашою перемогою, і це в подальшому дає вам швидкий розвиток. Це ситуація, в якій ви виходите від якоїсь залежності, відходите, відкидаєте від себе цю залежність. Тобто, наприклад, ви залежали від певної людини, ви знайдете вихід з цієї ситуації. Тобто тут гарні, гарні зміни, гарні в тому сенсі, що відсторонившись, ви не входите от в ситуацію, коли вами потім, потім крутить якась людина. Ви просто от, ну, як обираєте інший шлях. І цей шлях вам дає дуже швидкий розвиток у ваших якихось там, ну, саме ситуаціях, ну, от, про кохання. Тут хтось міг вичищати якісь там, ну, чистки робити, давайте так. То вони у вас вдало виходять, і ви від когось все ж таки віддаляєтесь, чи якусь людину від себе віддаляєте, але це за вашим бажанням, це все йде так, як вам це треба. Сфера роботи. До чого вам готуватись в роботі? Так, щось у нас тут стрибає. Угу. Знаєте, тут королева кубків нам показана і на дні колоди імператриця. Це може бути одна єдина людина, може бути, ну, що вам там треба буде спілкуватись з однією з таких е, жінок. І знаєте, тут все ж таки про владнання якихось моментів, але через порушення. Повністю щось буде порушене, повністю, щоб вийти на новий рівень, щоб досягти більших якихось, ну, більш важливіших для вас моментів, там, що ви там собі плануєте. Непогано в тому сенсі, що... Давайте вточнимо все ж таки. Непогано в тому сенсі, що про все можна все ж таки домовитись. Нема такого, що треба обирати щось одне єдине і ніяк інакше. Треба просто в цій ситуації, знаєте, от не лякатись того, що там, де ви втрачаєте. Бо ці втрати, вони взагалі-то тимчасові, ви майже одразу у вас з'являється можливість якось переінакшити ситуацію, досягти більших якихось, ну, досягнень, давайте так, хоч і тавтологія трошки там виходить. Але досвід є, є люди, які згодні разом з вами, знаєте, як докласти зусиль. І просто не треба тут лякатись, тут треба робити те, що ви можете робити на цей день, от що вам до снаги, так і робіть. Будь-чого воно там стосується. Але ситуація повинна гармонізуватись саме через порушення якісь.
Угу. Воно може бути затягнуте трошки, інформацію невчасно вам будуть надавати, чи там невчасно взагалі перепитають у вас про щось, і будуть там самотужки щось робити, але воно може бути і переробляти доведеться потім. Але ж все одно ситуація така, що можна буде з нею працювати, і воно не буде аж занадто важко. Що важливо прийняти в цей день? Давайте побачимо, що вам важливо прийняти в цей день. Взагалі-то, знов ж таки, про інформацію. І знов ж таки, ситуація, яка потребує гармонії. Взагалі, день, який дуже потребує гармонії в усьому. І де ви там докладаєте зусиль, десь треба буде аж занадто натиснути в якійсь ситуації, щоб отримати більше. Десь вам треба буде обирати, але ж це знов ж таки заради вашого блага. І в будь-якому випадку у вас вистачить сил, у вас вистачить вміння домовлятись, вміння обрати найкращий варіант з усіх можливих, і взагалі приймайте ситуацію, день, людей, будь-що, що буде відтворюватись поряд з вами, от так, як є. І знаєте, ви в цих, в цих всіх ситуаціях ви сильніша людина, ніж ті, хто поряд з вами. І відповідальність здебільшого, трішечки вона більш все ж таки на ваш, на вас лягає. Вибачте, дуже втомлена, я трошки ковтаю слова. Відповідальність здебільш, з більшістю на вас лягає, бо саме в вас сила є, а в тих, хто поряд з вами, вони більше, знаєте, як тягнуться до вас. Тож будьте уважні до того, що, як ви робите. Далі дивимось, від чого краще б за все відмовитись. Давайте побачимо, від чого вам краще б за все відмовитись. Ну, от від е, такого, знаєте, коли сварки, коли образи, коли е, ускладнюється ситуація, більш за все, е, треба б в цей день, от де ви там, з ким ви там будете спілкуватись, краще б просто з гумором сприймати все. Перевести на гумор, Знаєте, от як перекласти ситуацію на гумор, отак. Тобто відмовляйтесь від ускладнення. От те, що і так є для вас складним, не ускладнюйте ще більше. Просто зайвий раз посміхніться, зайвий раз пригадайте якусь гумористичну історію, яка буде доречною в вашій ситуації, яка зможе допомогти просто вийти швидше з такого ненастрою, знаєте, з такого от стану, коли хочеться просто там кричати, ображатись, от тільки так і ніяк інакше. Давайте побачимо, чого вам не уникнути в цей день. Угу. Так, ну дивіться, насправді тут і непогано. Тут завершується якась така ситуація, в якій ви копійки рахували і сили збирали, і ніяк вам ніде там не вистачало ні сил, ні копійок. Король Пентаклів нам показаний, і ситуація, якою він буде рахувати, перераховувати або навіть маніпулювати. Отут будьте просто уважні, щоб людина там на шию вам не сідав. І взагалі-то він налаштований на те, щоб ситуацію завершити, закрити, закінчити. Тобто йому теж незручно в ситуації, коли чогось не вистачає. Тобто не вважайте, що тільки ваша незручність. Розумійте для себе, що людина теж відчуває так само ті незручні моменти в своєму житті, так як і ви. Тож, буде вволікатись, буде щось робити. Далі дивлюсь про пораду від вищих сил для вас на цей день. Так, швидкість може призвести до розрухи. От як хочете, десь ви можете швидко тільки погіршити ситуацію, і потім будете шукати можливість, як її врятувати і десь там, знаєте, як затримати те, що є на сьогодні, щоб хоч, хоч щось у вас затрималось. Це може стосуватись будь-чого, матеріальних якихось моментів, і навіть з кимсь ви можете посперечатись, бо десь не втримаєте себе, або людина вами підігріта не втримає себе. І це, знаєте, як Не поспішайте. От зайвий раз перепитайте себе, чи цього ви прагнете, чи до цього ви тягнетесь і чи такий результат вам потрібен. Бо башта всередині, це, знаєте, це про те, що щось розвалиться і камінчика на камінчику не залишиться. Тож намагайтесь все ж таки втримати себе, втримати, ем, ну, скажімо, розмову з кимсь на більш такому прийнятному рівні. Ну, якщо треба, то і не поспішайте витрачати гроші, бо, знаєте, тут якось ви в цей день можете, наприклад, купити щось, що вам потім, от розгледівши ситуацію, ем, ну, скажімо так, при більших роздумах ви зрозумієте, що це не потрібна для вас річ. Тоді хоча б е, чеки залишайте, щоб ви могли повернути, ну, там, дивлячись, що ви купляєте. Ось так. Ну і все. На цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних подій, людей поряд з вами теж гарних. Бережіть себе. Побачимось. Всім пока.